Виповнюється рік, коли відкрився цей простір. Дуже багато було сюди зусиль вкладено. Це була ініціатива міської влади. Ми проводили соціологічне дослідження в нашому місті, де спілкувалися з ветеранами, членами їх родин, запитували їх, чи потрібен нашому місту такий простір, якщо потрібен, то який він потрібен. Досить ґрунтовну роботу провели. Завдяки співпраці з містом, завдяки порозумінню. Протягом цього року цей простір вдосконалювався, видозмінювався. Сюди були залучені кошти від різних міжнародних донорів. Ми випробовували дуже різні активності, запускали тут сервіси, юридичні послуги, психологічну підтримку. Проводили дуже різноманітні заходи і намагалися зробити так, щоб це максимально було цікаво і комфортно саме для тих людей, які сюди приходять. Проводимо також освітні можливості тут. Надаємо консультації щодо працевлаштування, проводили тут воркшопи. Курс от зараз триває з англійської мови для ветеранів, членів їх родин. Була можливість навчатися основам діджитал професії, була можливість піти на курси ай ті онлайн. Стараємося дати різні можливості не тільки тут і зараз, а те, що їм стане корисно в майбутньому. Не завжди все, що ми робимо, все ідеально, але здебільшого, коли нам справді щиро дякують і те, що ми робимо, чимось допомагає в житті людям, це мотивує рухатись далі і продовжувати.
Про гарти, про фахівців із супроводу майже ніхто не знав, знали тільки ті, хто був до них дотичний, але за рік це велика спільнота. Це велика спільнота військових і цивільних, які дуже часто сюди приходять. Як фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, ми працюємо з військовими та їхніми сім'ями. По четвергах, от коли ми збираємося з нашою громадською організацією «Сила життя», ми маємо такі кола підтримки, як правило, якісь майстерки, для того, щоб, завантаживши руки, розвантажити умовно мозок. Це таке, якщо просто сказати. Таке сестринське коло, де тебе розуміють з півслова. У нас є дружини військовослужбовців всіх категорій. І ми знаємо, як це бути дружиною військового, як це чекати, як складно справлятися емоційно вдома самі. Тому в нас є різні, різні майстер-класи, ми маємо ще заняття з психологом, переглядаємо фільми і інших багато активностей. Ветерани війни та також учасники бойових дій можуть до нас прийти як до фахівців із супроводу. Хочу наголосити на тому, що це є всі люди безпосередньо дотичні до війни. Тобто був, бувша військовослужбовиця, дві дружини військовослужбовців, у нас є ветеран, є я родина загиблого і є ще один спеціаліст із родини загиблого. Тобто ми знаємо, що таке сім'я військового, і максимально фахово стараємося допомогти в оформленні різних документів, в певних запитів.
Також ми проводимо дозвілля у просторі ГАРТ, як і внутрішньо всередині в ГАРТі, так і дозвілля в нас є поза межами ГАРТу. Рибалка, страйкбольні ігри можуть бути, походи в гори. Різні локації маємо. ГАРТ сам дасть підтримку із супроводу фахівців, тобто, якщо потрібно при звільненні документи якісь чи родині. Плюс це дозвілля. Дозвілля їм допоможе адаптуватись у суспільстві. Також ми залучаємо сюди і суспільство.
тобто цивільних, тому щоб цивільні могли адаптуватись під військових. Ми маємо один одного зрозуміти і разом продовжувати боротись і допомагати. В нас є плани зробити ще два зали, спортзал зробити невеличкий, і також кімнату для ветеранів, де ветеран може посидіти на диванчику, попити кави, поспілкуватися.
Закликаю тих, хто не був тут в цьому просторі, ще приходити, постараємося допомогти, чим зможемо. Вам тут завжди раді.
ГАРТ живе, запрошуємо завжди всіх і завжди для всіх у нас відкриті двері. Це відкритий простір для, для військовослужбовців та їх родин.